Асиметрія пішла на цю сторону. Так, і Подбородок пішов сюди.
Ну, вот это вот надо.
Це із-за того, що тут м'язи в тонусі. Да, Да, як розслабити м'яз?
Да, с этой стороны.
В першу чергу треба розслабити грудино-ключично-сосцевидний м'язик. От. Для того, щоб почати працювати з жувальним. Буквально трошки такі придавлюючі рухи. Легенькі-легенькі. Комфортно, не боляче?
Трошки.
Трошки боляче. Трошки пом'яли. Так, і зробили такі легенькі розтягування. Нам треба саме цей м'язик, який йде в нижній челюсній кістці. Приоткривай ротик. Не придавлюємо. Є біль?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. А тут?
Угу.
От знайшли тригер і починаємо легкий масажик. Да. Ну, просто проминання, можна проминання знизу до верху. Нам тут треба розслабити саме цей м'яз, який йде під скуловою кісткою і ось сюди до голови. Тобто ми проминаємо трошки тут. Боляче? Чи терпимо? Боляче, да? Поки на тут м'яз. І круговими рухами. Просто прикладуємо і круговими рухами натягуємо. Відкривай рот. Натягнули. Можна порозтягувати трошки. Можна постізометричну релаксацію провести. Відкрий ротик. Так, тепер закривай. А я тримаю. Бачиш? Раз. Відкриваємо, закриваємо. Відкриваємо, я утримую, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Як зараз м'яз?
Чуть-чуть еще есть.
Трошки є, м'якший став. Ну, так трошки дати відпочити і декілька таких підходів зробити.